Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про бюджетну нерухомість, доступну нерухомість і дуже цікаву. Я знайшов так для себе такий варіант, ну блін, я закохався в нього і зараз хочу з вами поділитися ним. Це від чистого серця, тому що варіант реально хороший. Ну і ми розберемося з вами, чи там реально все хорошо, настільки, як кажеться. І познайомлю зараз з цим містечком і покажу ще, що було з чим зравнювати також нерухомість в цьому місті. Ось тільки вийшов знімати, якусь знайшов прогалинку сонечка, і вже опять, со... і вже опять дощ шпарить. А так куди оце вийти на вулицю знімати? Я, звісно, хотів би так поїздити, вам покататися, показати нерухомість. Ну, ви ж бачите, що відбувається в Галісії. Тож знімаємо з балкона, надіюсь, що віднесетеся з розумінням до цього відео. Тож продовжуємо. Рібадавія знаходиться двадцять, двадцять хвилин від їзди від міста Оренсе, це велике містечко, і десь в годині від великого містечка міста Віго. Тож ви розумієте, що місце розположення дуже непогане. І місто нали-, на-, налічує п'ять тисяч жителів. Друзі, також це місто столиця вінного регіону Рібейро. Дуже чудове містечко, там, я думаю, робота є, і якесь своє архітектурне там спадщина є, там популярний замок є, такий дуже, дуже красивий. Також славиться це місто тим, що там була в свій час одна із найбільших єврейських громад в Галісії. Ну, я думаю, там реально, ну, по населенню це таке місто, як оце Арзуа, що я живу. Ну, то я думаю, там роботи, там хоча б щось є помімо туризму, як там, як там виноградники і все, ну, і все таке. Ну, і до, теж близько до Оренсе, мі-, близько до Віго, думаю, там є де розігнатися, друзі. Ну, таке достатньо перспективне містечко і таке зелене, краєвиди, гори. Ну, симпатичне. Я м-, т-, так, я не знав нічого про це місце, але так почав дивитися в інтернеті, там ізучав це місце, і мені це міс-, містечко маленьке сподобалось. Мені дуже сподобалася ця квартира, ну там прям, я вам чесно кажу, заходь і живи. Отоплення, панорамні окна великі, ну, конфетка. Даже кухня, по-моєму, продається там уже з мебелью. Там, та там поставлять мебель по-любому, це іспанці, вони особо не трусяться за цим. Ну, я вам кажу, заходь і живи. Ну, я так чисто для себе, перед тим, щоб дзвонити, і ще рішив так поізучати другу нерухомість, яка в цьому місці є, щоб ринок ізучити і щоб розібратися в цьому. Ну, розумієте, так, щоб не наступати на одні й ті ж граблі, тому що дорога не маленька туди, це теж гроші тратиш постійно. Так що зараз давайте по-, подивимося, які там ще варіанти є, е, в цьому, в цій ціновій категорії, трошки другу покажу цінову категорію, щоб у нас вже сформувалася обща картинка. І ви свою думку напишете, що ви думаєте по цій квартирі і по других квартирах, і ми з вами разом якось попробуємо, попробуємо розібратися в цьому. Так, друзі, ось у нас перший варіант. сорок чотири тисячі дев'ятсот. Це у нас квартира. Так, що по сто п'ятдесят метрів, метрів квадратних конструїдош. Чотири комнати, один баньо, балкон. Так.
Дивимось. Перший етаж це у нас, так? Давайте до фотографій переходимо. Так, бачимо, будівля достатньо старенька. Так, під'їзд теж старий, бачите. Здання, наче моя доля. Дуже таке, ну, під'їзд теж. Обосраний, об- обоссаний. Ось. Квартира, ну, бачите, варіант е, особо непридатний для житла. сорок чотири тисячі дев'ятсот, напоминаю, ціна. Це, щоб ви розуміли ринок. Зараз ще переходимо до других варіантів. Бачимо, такий не камільфо, сорок чотири тисячі євро отдав не за що. Так. Зараз переходимо до других варіантів. Так, другий варіант у нас сорок п'ять тисяч, це у нас дом. Дивимось. Ось, гляньте. Це я просто вам показав, бо це реально одні руїни стоять, да, воно велике, але чисто одно руїни. Це теж. Так, далі дивимось. Далі. вісімдесят сім тисяч євро. Дивимось, балкон. Красивий під'їзд. Гарний під'їздик. Кухонька така простенька. Нічого сверхъестественного. Бачимо, так? вісімдесят сім тисяч гривень. Бачимо, сантехніка також не дуже нова. Нічого сверхъестественного, сверхъестественного немає. Так, а сколько у нас квадратних? дев'яносто вісім квадратних метрів, три спальні. Далі. Так, друзі, ось, дивіться, каса Чалет. Дивимось, п'ятдесят тисяч, так? Тут у нас три етажа. Кожний етаж по сімдесят метрів квадратних. Трьохетажний дом Чалет. сім днів назад виставлено. О, ну це свіже об'явлення також. п'ятдесят тисяч євро ціна. Так, дивимось. Ось перший етаж. Бачимо, який гарний. Бачите, так, цю картинку? Ну, хоча б унітаз є. Ну, чисто розруха. І просять за це все п'ятдесят тисяч. Ну, ви самі розумієте, скільки сюди ще треба вкластися. Бачимо, так? Тут багато туалетів, тут на, на кожному етажі, мабуть, туалети. Ну, ми бачимо. Скільки сюди ще грошей треба вложити, це мені даже страшно представити. Так. Ви трошки поняли цінову політику в цьому, в цьому місті. Зараз вже будемо переходити до нашого варіанта. Зараз переходимо до нашого варіанта. Так, друзі, і ось квартира, яка мене зацікавила. Бачимо ми. Ціна п'ятдесят чотири тисячі євро. вісімдесят сім метрів квадратних, три спальні, третій етаж. Що у нас тут в описі до цієї квартири?
Так, зараз. І так, вісімдесят сім метрів квадратних, три спальні, один туалет, segunda mano, buen estado. Далі. Построєний дім в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І тут бачимо затоплення. І так. Загружене об'явлення п'ятнадцять днів тому. Так, трошки зрозуміло, так, друзі? Далі. Що я хотів ще сказати? Так, що у нас в описанні написано? Відкрити для себе свій дім у самому серці Рібадавії. Ця чарівна квартира площею вісімдесят сім метрів квадратних пропонує неперевершене розташування та вражаючі краєвиди з галереї кухні, які захоплять дух, з трьома світлими кімнатами, сучасною ванною кімнатою, з душовою кабіною та широкою ширмою з подвійним відкриванням і затишною вітальнею їдальнею. Цей простір був нещодавно відремонтований, щоб запропонувати вам максимальний комфорт. Відповідність повністю, водопровід повністю оновлено, що гарантує спокій та ефективність. Ну, далі не буду читати. Тут, так, понятно, розписали все дуже гарно. Давайте далі пройдемося по квартирі. Ну, бачимо, вже якийсь бачимо ламінат, чи там уже чи лінолеум, не, не, непонятно. Уже якийсь простенький ремонт є. Ось бачимо, що будівля кам'яна хороша, вход такий достатньо непоганий. Ступеньки. Ось бачимо в під'їзді які красиві великі вікна. Ну, шикарно, як на мене. Так, це теж щось у нас кладовка, чи ось кухня. Тоже, ну, все акуратненько. І кухня, це все, по-моєму, залишається. Вся, вся техніка кухонна залишається. Це такі види. Тут ще головна траса проходить, яка це, це під трасою. Шикарні види на гори. Далі. Вид на міст. Великий міст. Так, це вход. І ось що мене насторожило. Перший дзвоночок, що щось тут може нечисто бути, це гляньте. Біта на вході. Що тут може біта? Ковінька стариков стоїть і, і біта. Чого тут, к чому тут біта стоїть? Може, це не благополучний район, ну щось. Може, я так все на остряках восприймаю щось, бо я з України, не знаю. І ще бачите, з мене ще все, ще все остерігаюся, що хтось може намахати. Ну не знаю, ну як на мене, це мене дуже насторожило, що тут стоїть біта. Футбольний, кепка футбольний клуб Барселона. Ну, ну так все прилично. Ну що там біта стоїть, непонятно. Далі. Ну, це також, це все зал. Ну, все, все дуже простенько, акуратненько, видно, що тут люди жили. Ванна кімната. Тоже гардероб, ну, нічого сверхъестественного, все хорошо. Душева кабінка. І написано, що вся сантехніка, весь водопровод мінявся. Це все нове.
Ну тут, бачимо, по картинці бачимо, так пройшовся. І що тут ще класно, великі окна в повний рост. Це для мене показатель. Це, ну, це класно, якщо великі окна. Це шикарно. І ось як виглядає са- сама будівля. Виглядає також непогано, вісімдесят дев'ятого року. Да, це третій етаж, але я думаю, там з кришею должно, хоч це і останній етаж, там з кришею должно все хорошо бути. Ну і квартира, кстати, без ліфта. Ну, третій етаж для мене це не проблема. Піднятися нічого страшного. Друзі, тож бачите, квартира п'ятдесят чотири тисячі євро. п'ятнадцять днів назад загружено це об'явлення. На що мене насторажує, що в цьому місці немає таких цін. Якщо є щось так по таким цінах, ви бачите, яке там состояння, це розвалюхи. А це хороша квартира, ну, заїжджай, живи, там уже нічого навіть не треба, ні ремонту делать. Ну, шикарно. Тому я вже не дивлюся, ну, що понижу ринку ціну, це вже насторажує мене, вже якийсь дзвоночок це визиває. Тому що я вже обжигався, я і в Ферроль їздив, дивився, і в Луго, там постійно або криші течуть, або куча задолженості, або це банківська квартира. Ну, постійно, або вона в долгах, або якісь арешти на неї. Це куча ню- нюансів. Що я навіть вже не їхав туди дивитися, тому що вже, я ж вам кажу, вже обжигався сотні раз. Не може бути безплатний сир такий в мишоловці. Ну, це моя думка, не знаю. Да, шикарна квартира, п'ятдесят чотири тисячі євро. Заїдь і живи, да, воно все так виглядає на перший взгляд. Ну, я вам кажу, не може бути такого, що там було все, все гладко. Тож, друзі, пишіть свої думки в коментарях, що думаєте про цю квартиру, що мені посовітуєте, їхати, дивитися чи не дивитися, дзвонити чи ні. Чи ви теж так думаєте, що безплатний сир в мишоловці лучше не тратити своє время? Я вам ось теж показав іще нерухомість, що сравнити. Ну ви бачите реальну квартиру. Якщо хочете, ще пройдемося по других містах, щось може пошукаємо з вами. Якщо подобається такий формат відео про нерухомість, пишіть коментарі, будемо ще знімати. Для мене, для мене ну, нема проблем таке зняти для вас, якщо комусь ця інформація буде корисною. Тож, друзі, дякую, що подивилися, до нових зустрічей.